Що сталося? Кохана?
Мене мучить одна думка.
Яка?
Наче ми щось забули.
Це й не дивно, ми їхали поспіхом, але ми все зробили.
Я вимкнула кавоварку.
Ні. Я вимкнув.
Ти замкнув двері?
Так.
А гараж зачинив?
Точно. Гараж забув, це воно.
Ні, це не все.
Що ж ми ще могли забути?
Кевін!